Вітаю всіх! Сьогодні я буду сіяти насіння хавортій. Ось такі рослинки можуть вирости. Але для початку треба приготувати субстрат. Він складатиметься із торфяного ґрунту, вермікуліту та перліту у рівних пропорціях. Все перемішую. Далі беру горщик, на дно викладаю керамзит, насипаю субстрат, але залишаю десь 1 см порожнім. Рясно оприскую. Було заявлено, що в упаковці 10 насінин, але я нарахувала 16. Можливо, то не насіння, а сміття, але про всяк випадок посадимо все. Далі намагаюся рівненько розкласти насіння та оприскую все ще раз. Зверху пристосовую харчову плівку та закріплюю канцелярською резинкою. Далі раз на день-два знімаю плівку і перевіряю, чи не треба зволожити субстрат. Через 15 днів побачила першого малюка. Через 19 вже трьох. І, на жаль, більше не бачу новеньких, але все ще може бути. Наразі це все. Дякую за увагу. До зустрічі!